Не секрет, що у кожної господині є свої рецепти смачних та поживних страв – м'ясних, рибних, борщів, юшок, солодощів. Серед такого розмаїття у кулінарних записниках є чимало й овочевих страв. І хоча вони прості у приготуванні, головне – корисні для людського організму, адже овочі – природна скарбничка вітамінів. В цьому переконує і рівнянин Анатолій Лукінчук, який любить частувати родину смачними і водночас оригінальними стравами із доступних продуктів.
Будемо готувати овочеву закуску. Вона підійде до любого столу, під любу основну страву.
Так.
Ось, значить, до що нам потрібно для цього? Для цього нам потрібно бурячок, морква, яєчка, сир, голландський теж беремо, як я завжди беру собі.
Угу.
Для начиночки цих горіхів та чорнослив, чесничок.
Горіхи, чорнослив
І, звичайно, натуральний йогурт.
і, ага, йогурт.
Беремо йогурт. Сіль, перець, це вже по стандарту, за традицією.
Сіль, перець, як завжди, так, за традицією, так.
Так, почнемо. Давайте так. Значить, натираємо бурячок.
Угу. В першу чергу натираємо бурячок, так.
Добре.
На крупну тертку натираємо бурячок.
Давайте натремо так, на крупну терту натираємо бурячок.
Так. Моркву що будемо з морквою робити?
Так. Моркву теж буду натирати, бо це якби буде дві окремі якби, таких міні-страви, міні-закуски.
Теж будемо натирати. Ага.
А я поки що порозділяю білок від жовтка.
Угу, мені закуски. Від жовтка, так.
Так.
Ну, ось такі страви цікаві ви пропонуєте нам. Із доступних продуктів, правда?
Стараємося, стараємося. Так, звичайно, саме головне, що це доступні продукти, які є в кожному будинкові, в кожній оселі.
Угу. Угу. Так, і вони поживні, окрім того, що ж.
І поживні, натуральні. От яєчка домашні беремо, так? Не беремо магазинні.
Так.
Беремо тільки домашні.
Бурячок теж домашній, морква теж, правда ж?
З нашого городу, так? Пам'ятаєте, як ми літом його сапали, чи що там потрібно з ним робити?
Ага.
<laughs>
Виростили, а тепер будемо споживати.
Так, ось я вже майже закінчив, у вас як справи?
Так, я теж майже вже закінчила.
Думаю, достатньо нам два буде достатньо.
Достатньо два бурячка буде, так? Угу.
Так, я теж закінчив свою справу. Тремо моркву, прошу.
Угу.
Теж дві штучки, напевно, натираєте.
Дві морквини, так? То цю закуску ви теж придумали самі? Чи десь когось запозичили теж і свої якісь нюанси додали?
Ну, це, якби ви бачите, це звичайні такі наші салати, просто буде така індивідуальна подача.
Так. Угу.
Цікава, цікава.
Угу.
Це вже глядачі побачать в кінці.
Ну, ми звикли, що завжди там з майонезом ми так компонуємо, так, ці буряк, там ще.
Так, так. А це більш такі натуральні продукти, от йогурт, дуже мало українців застосовують йогурт в своїх стравах натуральний.
Угу. Майонез здебільшого беруть.
Да, бо майонез або там сметана, там олія.
Так, так.
Ось. А ми сьогодні спробуємо щось таке більш новіше і цікавіше.
Угу, угу. Усучаснимо трошки страву, правда?
Так.
Так, я думаю, достатньо цієї моркви?
Так, тепер давайте перекидаємо це все діло сюди в іншу каструльку беремо.
Достатньо? Ага, це в іншу каструльку перекидаємо.
Це нас теж заважає вже.
Давайте. Давайте перекину сюди.
Заберемо.
Натерли моркву, натерли бурячок. Що далі робимо?
Так, далі ми натираємо яйця. Значить, білок у нас піде в моркву, жовток у нас піде в бурячок і плюс ще додаємо порівну сир в ту і ту масу.
Угу. Ага. О, в ту масу. Угу.
Я зараз.
Солимо, перчимо, так теж.
Звичайно. О, да, ви можете посолити, поперчити, поки я буду займатися натиранням сиру.
Давайте я все посолю, поперчу. Угу. Я перемішаю.
Так, сир натерти. Давайте я вам добавлю вам сир.
Давайте.
Порівну потрібно поділити на дві таких одинакових порції.
Угу. Порції таких, правда? Так, і можна перемішувати.
Так, перемішати.
Ой, яка краса.
Угу, дуже смачно.
Та вже його можна споживати, <laughs> правда?
Так, <laughs> так.
Так, тепер яйця треба потерти, так?
Так, натираємо її.
Натирати. Вірніше, білок. Так, і це перемішаємо.
Так, білок піде у нас до моркви.
Угу.
Можна трішки білка натирати на крупну, а можна частину на дрібнішу, так.
На дрібнішу, так?
Тоді вона буде краще формуватися сама маса наша.
Угу.
Так, ну я думаю, буде достатньо білка. Давайте це заберемо, а ви перекидаєте цей білок
Білок до моркви.
до моркви, так. Є? Готово?
Так, готово.
Тепер натираємо жовток. Жовток можна і на крупну терку. Виходить?
Угу. Дивіться, яка краса, правда?
Ні, ви так добре вимішуєте його, да, добре вимішуєте, щоб була однорідна маса, щоб воно було суцільне.
Добре вимішуєте? Угу.
Ось я вже закінчу жовтком.
Угу. І тепер додаємо ось цей жовточок, так?
Так, до бурячка.
Угу. Я вже добавлю.
Так, далі нам потрібно додати чесничка. Я думаю, що давайте додамо чесник тільки в морквочку, а бурячок хай буде більш такий ніжніший.
Давайте. Давайте.
Просто в кого який смак, щоб було для всіх гостей.
Ми два до вибору, так?
Так, до вибору.
На вибір.
Я думаю, зубчика одного достатньо буде. Ну, щоб не перебивати смак.
Угу.
Опа. А можливо, навіть два додамо. Хай буде два.
Мабуть, що на цю масу треба два, правда, зубчика?
Так. Я вже це теж замітив.
Угу.
Все, готово.
Так, в мене теж готово.
Так, і тепер натуральний йогурт додаємо в ту цю страву. Тут дуже небезпечно передати велику кількість йогурту.
Угу.
Якщо додаємо забагато, маса стає рідка і ми не зможемо сформувати нашу закуску.
Ось воно що.
Так, значить, будемо додавати небагато, якби.
Знаєте, я ще посолю трошки теж, на всяк випадок.
Давайте. Додаємо одну.
Угу.
І думаю, хай буде дві для початку.
Дві ложечки, так?
Потім можна завжди додати, якщо буде мало.
Якщо так буде мало, так.
Так само бурячок наш додаємо раз, два.
Угу.
І все. Зараз добре вимішуємо.
І вимішуємо тепер цю масу.
Так, вимішуємо повністю.
Так, я бачу, що мені все-таки мало.
А мені здається, що не треба, тому що бурячок трошки іншої консистенції, аніж морква, правда?
Бачу, бачу, у вас вже добре все. А в мене сухіше якесь виходить.
Угу. Морква сухіша.
Добавлю ще трішки йогурта.
Тобто на бурякову масу цих 2 чайних ложечки йогурта достатньо.
О. Так, а вже на моркву виходить 3-4.
Угу. Ну, у мене ось така от вийшла маса.
От у мене вийшло 4. У мене.
Бачите?
Ну, я ще не розмішав, не спів за вами. <laughs> Так. Ну, більш-менш нормально. Так.
Угу.
Далі, це все нам потрібно поставити в холодильник і охолодити. Воно має бути холодне.
Так, і скільки часу воно там має побути?
Півгодинки хоча б, як мінімум, що там переподачі для гостей.
Півгодини. Угу, угу.
Добре? Все, тоді ставимо це все в холодильник.
Ставимо. Овочева закуска. Відварити буряк, моркву та яйця. Коли інгредієнти схолонуть, обібрати їх та натерти на крупній терці. Окремо потерти білок та жовток. В різних посудинах змішати буряк з жовтком, моркву із білком, порівну додати натертого сиру, посолити, поперчити. Заправити обидві порції йогуртом та добре перемішати. У ємність із морквою додати ще подрібнений часник. Приготовлену масу поставити у прохолодне місце на 30 хвилин. Після цього формувати кульки, додаючи до буряка чорнослив, а до моркви ядра горіха. Перед подачею на стіл прикрасити гілочкою базиліка.
Наше приготування вже закінчилося, все готово. Тепер приступаємо формувати кульки, тобто така легка закуска.
Угу. Так, бурячкова.
Ти з бурячка, я буду формувати з морквочки.
Будете з моркви, так.
Так, окей.
Ну що, приступаємо. Але, напевно, <laughs> посипати, то я тоді морквочкою посиплю.
Так, для початку, да, засервируємо. <laughs> Так. Морквочку і будете туди класти бурячок. А я бурячок покладу і буду класти туди морквочку.
Так. Ще.
Така буде подушка гарна у нас.
Ага.
І давайте.
А потім ми прикрасимо ще базиліком, так?
Угу. Так.
Ну, я боюсь, те, щоб багато не було, хаотично.
О, все так хаотично, все, багато не потрібно.
Угу. Багато, правда? Трішечки.
Угу. Олена, ви, значить, розрізаєте чорнослив навпіл і додаєте в середину нашої закуски.
Так. Угу. Угу.
А я буду брати грецькі горіхи в моркву, добре?
Так, морква з горіхом компонується, так, а бурячок із чорносливом, так.
Все, тоді поїхали. Чорносливом, так.
Угу.
Так. Давайте будемо дивитися один на одного, щоб, да.
О, ну приступимо. Так, якої ви величини? Ага, такі чималенькі робите, так?
Да, щоб була гарна закусочка кожному на тарілочку.
Угу. Так, то це ми всередину одразу, чи потім ми просто поставимо?
Трошки ви збиваємо, так викидайте цього шарика якби собі по руці, щоб він збився, да?
Угу.
Щоб не було там от.
Угу.
А тоді додаєте вже чорнослив, а я буду горішки.
Ага, аж потім уже.
От, розбиваєте, просовуєте.
Така краса.
І тоді зліплюємо знову, і знову якби ще раз його закручуємо.
Ну, в принципі, я вам скажу, просто легко і швидко, правда?
Та на голові, звичайно, і дуже смачно.
А можливо, сир треба було терти трішки на меншій терці?
Чи ні, чи тут немає, ролі не відіграє?
Взагалі можливо це все робити на дрібну терку, так.
На дрібну таку, дрібну, так?
Просто якби для чоловіків воно смакує так більше.
Коли крупно, так?
Просто коли крупно, то кожен інгредієнт має виражений смак.
Ага.
Коли вже мілко зливається в одне, мені так менш подобається.
Ага. А коли вже дрібно, то вже. Ось бачите, тонкощі які. А то ми можна, так?
Але можна робити на мілке. Так.
А то ми все господині у нас чаклують нас на кухні, все діляться своїми секретами, а чоловіки досить рідко до нас завітають у гості.
Ну, тепер я вже до вас прийшов.
Залишилось лише нам прикрасити цю страву, так?
Так, давайте її задекоруємо горішками, чорносливами та гілочкою зеленого базиліку.
Давайте. Угу.
Добре?
Давайте.
Так, пробуємо. Значить, викладайте так жіночим смаком своїм чорнослив. Я буду викладати горішки. Хаотично так, щоб було.
Хаотично. Ну, добре, давайте.
Поверху можна отак, по тарілочці знизу.
Десь можна. Угу.
Угу. Ну і додаємо гілочку базиліку зелененького. Добавимо зелені, є жовте, є червоне.
Давайте, так, так. Хочеться зелені, правда?
Хочеться так, літо.
Угу.
Отак положимо.
Ось, яка краса виходить.
Все, це ми забираємо, щоб нам не заважало.
Все, правда? І ось така от овочева закуска, так вийшла.
Угу. Смачного, так. Овочева закуска на будь-який стіл.
Так, морквяно-бурякова закуска, так?
Так.
Ну, а тих, кого зацікавив рецепт приготування ось такої закуски, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».